Гра у шахи не має вікових меж. Це доводять учасники турніру пам'яті у Здолбунові. Взяти участь у ньому зголосилися і початківці, і ті, хто шахам присвятив півжиття. У невеликій залі Здолбунівського будинку культури цементників велелюдно. Шахісти з 12 районів області демонструють свою майстерність. Є тут і 12-річні, і ті, кому за 80.
Да, і так з такими вперше граю, бо тож деколи мені попадалися і діти в таких змаганнях, тут ні.
Людина, яка грає в шахмати, вона випрацьовує характер в собі. Шахмати дають для людини культуру, дають людині, як то кажучи, взаєморозуміння.
Такий турнір у Здолбунові проходить вперше. Голова обласної федерації шахів Володимир Ковальчук присвятив його пам'яті свого батька Олександра Ковальчука, який протягом 20 років був президентом районної федерації.
Людина життєрадісна, життєлюбива. Крім шахів, він займався боксом, займався велосипедним спортом, гирьовим спортом. Такий натхненний людина. От, а любов до шахів він через все своє життя проніс.
Шахи – це просто інтелект. Я думаю, що батько багато що старався для розвитку шахів на Рівненщині. І багато людей його вшанували, пам'ять, навіть цим же турніром.
Турнір, обіцяє Володимир Ковальчук, стане традиційним. Він каже, радий, що батькову справу вдалося зберегти та продовжувати саме йому. Людмила Усік, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».